Південна Америка, як і Австралія, після розколу Гондвани тривалий час була ізольована від інших материків. Це, безумовно, вплинуло на формування її своєрідного органічного світу. Але видовий склад рослинного світу різноманітніший. Ліси, ліси займають більшу частину Амазонської низовини. Цей найбільший масив візно... вічнозелених лісів планети називають Амазонією. Місцева назва вологих екваторіальних лісів – сельвас, що в перекладі з португальської мови означає ліс. В Амазонії налічується до чотирьох тисяч видів дерев, що становить одну четверту всіх. У сельві на червоно-жовтих фералтичних ґрунтах ростуть найцінніші породи дерев. Серед них знаменита гевея, із соку якої виготовляють каучук, червоне дерево з твердою деревиною. Дерево бальса, що має найлегшу деревину. Барвникове дерево сейба, із насіння якої добувають олію, а з плодів – волокно. Велика кількість тепла і вологи створює сприятливі умови для різноманітних рослин, які ростуть на кущах і деревах – мохів, ліан, орхідей та лишайників. У водойомах Південної Америки зростає найбільша у світі водяна лілія – Вікторія регія. Тварини. Тварини, кожна по-своєму, пристосувалися до існування серед густого лісу. Мавпа ревун, капуцин, ігрунки, тонкотілі, швабукоподібні мавпи саймірі. Все життя е, пристраювались по-своєму. Чіпкі хвости є навіть у деревних дикобраза, єнота, мурахоїда та, спо... та опосума, єдиного представника сучасних на материку. Упевнено почувають себе в лісових хащах ягуари та оцелоти.